Перше, перше місце, другий рівень. Управління по роботі з персоналом Пенсійного фонду України Анна Максимова. Анна Максимова і назва їхньої практики «Кредо Пенсійного фонду України».
Будете ділитися зараз своїми враженнями, поділіться, що ви відчуваєте зараз.
Добрий день, колеги. Е, ну, насправді, я перш за все хочу подякувати фахівцям НАДС за те, що високо оцінили роботу команди Пенсійного фонду. І хочу сказати, що намагання Пенсійного фонду створити таке середовище, де наші працівники могли би відчувати себе комфортно, відчувати свою цінність, цінність своїх ідей, вона у нас вийшла. І тому я вважаю, що ця нагорода – це результат не тільки роботи управління по роботі з персоналом, а всіх наших працівників. І також я хочу їм подякувати, оскільки вони віддано працюють в надскладних умовах сьогодення. От, я бажаю нам всім успіху і, перш за все, перемоги. Дякую.
Спасибо. Дуже дякую. Їде з вами. І вона теж естафета. Хай прикрашає ваш кабінет, надихає на наступні кращі практики. Дякую.